Час поділитися усім найцікавішим зі світу спорту в студії Яна Павлова. Вітаю вас. В естонському Оттіпя, де триває чемпіонат Європи з біатлону, збірна України нарешті здобула першу золоту нагороду. Нашій Анастасії Меркушині не було рівних у спринті серед юніорок. Перемогу 20-річній біатлоністці забезпечила бездоганна стрільба на обох вогневих рубежах. Другий результат у австрійки Дуніс Дуч, третю стала принципова суперниця Меркушиної росіянка Ульяна Кайшева. Для Анастасії цей результат поки що найкращий у кар'єрі. Минулого року на континентальній першості в Нове Місто вона завоювала срібло в юніорській індивідуальці.
Задачу выполнила, конечно, довольна, потому что и ход, и финишный круг хорошо отработала. Какие могут претензии к лидеру? <laughs> Позвонила, счастливая, конечно, она у нее вот очень ей, скажем так, она себе задачу поставила, очень к ней стремится, вот обыграть ей нужно было Улю Кайшеву, россиянку. Она очень сильная.
Наші біатлоністи відзначилися сьогодні і на зимовій універсіаді. Медальною для українців у словацькому Осорблі виявилася змішана естафета, де синьо-жовту четвірку представляли Юлія Бригинець, Яна Бондар, Руслан Ткаленко і Дмитро Русинов. Ні чотири штрафні кола Бондар на другому етапі, ані падіння Ткаленка на третьому не завадили українському квартету піднятися на третю сходинку п'єдесталу пошани. Попереду фінішували лише збірні Росії та Казахстану. З двома нагородами збірна України на універсіаді наразі посідає шосте загальнокомандне місце. Біатлонними здобутками українці в останню добу не обмежилися. Які ще види спорту принесли нашим спортсменам успіх, розкаже Вадим Хащук.
Українка Ольга Саладуха здобула срібло у першому ж для себе міжнародному турнірі цього року. Бронзова призерка Лондонської олімпіади у потрійному стрибку на змаганнях у німецькому Дюссельдорфі показала результат 14 метрів 14 сантиметрів. Переможниця, господарка змагань німкеня Крістін Гієріш стрибнула на 16 сантиметрів далі.
Ну, призовое место, все хорошо, результат не очень высокий. Это был единственный старт зимнего сезона, поэтому все нормально. Будем теперь готовиться уже к летнему сезону, к чемпионату мира. Хотелось бы личный рекорд, конечно, это прыжки за 15 метров. И самый главный старт сезона – это чемпионат мира в Пекине, который будет в конце августа.
Українські отамани виграли третій поспіль поєдинок у всесвітній серії боксу, здолавши сьогодні на виїзді китайських драконів. Протистояння для нашої команди почалося добре. Узбецький легіон в особі Хасанбоя Дусматова і Хуршіда Норматова свої зустрічі завершили достроковими перемогами. А ось поразки Миколи Буценка та Дмитра Грінченка залишили господарям надію на успіх. Проте вирішальну крапку на знак оклику для українців перетворив наш капітан Денис Пояцика.
Started to make the left eye swell up.
Нокаутувавши суперника в другому раунді, він приніс синьо-жовтим вольову звитягу 3-2.
Selby, knowing he's in trouble, tried to up the pace of the fight, but in the end, damage to the arm.
Таким чином, отамани зберегли лідерство у групі А.
У кроці від топ-10 найкращих танцювальних пар на чемпіонаті Європи з фігурного катання у Стокгольмі зупинився український дует Олександра Назарова – Максим Нікітін. Наші спортсмени у довільній програмі зуміли на одну позицію покращити результат першого дня і в підсумку завершили змагання на 11-му місці. Нагадаємо, що для українців це був перший дорослий міжнародний турнір. Золото виборола пара з Франції Габріела Пападакіс, Гійом Сізерон. Італійці Анна Капеліні, Лука Ланоти піднялись на другу сходинку п'єдесталу пошани, а замкнули трійку призерів росіяни Олександра Степанова, Іван Букін.
У цей час на чемпіонаті Європи з фігурного катання довільні програми демонструють чоловіки. Українець Ярослав Паніот свій виступ вже завершив і за сумою двох прокатів посідає сьому позицію. Свого виходу на лід чекають ще 9 найсильніших учасників, серед яких іспанець Хав'єр Фернандес, чинний чемпіон континенту і лідер після першого дня змагань. Багатою на події видалася і футбольна п'ятниця. Скасовані матчі, трансфери, кубкові баталії та претенденти на крісло президента ФІФА. Про все далі в огляді Вадима Шевякіна.
Київське «Динамо» вирушило додому з іспанських зборів. Останній із запланованих матчів у Марбелії кияни так і не зіграли.
Було сказано, що комплекс вправ із важкої і легкої атлетики по-динамівськи і складний, і простий одночасно.
Румунська «Астра» сьогодні повідомила, що не зможе прибути на поєдинок. Отже, усього динамівці провели на Піренеях 6 спарингів, здобувши 5 перемог і зазнавши єдиної поразки від швейцарського «Базеля».
Мовляв, для тих, хто займається спортом, повторити його не складити все суму фіксувала камера головного телебачення.
Після кількох вихідних на батьківщині команда Сергія Реброва повернеться до Іспанії, де і пробуде до старту у Лізі Європи.
Ще й тим, що одразу після спортивного снаряду потрібно було зробити стрибки через бар'єри та короткий старт.
У планах «Динамо» 6 контрольних ігор, зокрема з учасником групового етапу Ліги чемпіонів болгарським «Лудогорцем» та бразильським «Атлетіко Паранаенсе».
А по завершенню роботи по колу на чотирьох станціях чекала
А от «Шахтар» взяв протилежний динамівському курс. Донечани сьогодні приземлилися в аеропорту Мурсії, де й проведуть другий етап підготовки. Склад команди був суто українським. З легіонерів до України між зборами навідався лише Даріо Срна. Бразильці ж приєднаються до команди вже безпосередньо у тренувальному таборі. Також з основою займатимуться молоді воротар Богдан Сарнавський та півзахисник Віктор Коваленко. До Іспанії з «Шахтарем» також прибув досвідчений кіпер Рустам Худжамов, який у цьому сезоні не зіграв жодного матчу. «Металіст» тим часом підсилився двома екс-футболістами «Чорноморця». Гравці центральної ланки Іван Бобко і Сергій Ковальчук проведуть у Харкові 2 і 2,5 роки відповідно. Ковальчук пройшов з харків'янами перші збори у Туреччині, Бобко ж приєднався вже по ходу передсезонної кампанії, бо спочатку поїхав на оглядини до Ворскли. Також з «Металістом» зараз тренуються Володимир Прийомов, який розірвав контракти з запорізьким «Металургом», та екс-гірник Микола Іщенко. Німецькі ЗМІ сурмлять про повернення Андре Шюрле до Бундесліги. Сума трансферу чемпіона світу з англійського Челсі до Вольфсбурга за неофіційною інформацією складе 28 мільйонів євро. Офіційне ж повідомлення про перехід має бути озвучене після проходження футболістом медогляду. Втрату атакувального півзахисника англійці планують компенсувати гравцем італійської Фіорентини Хуаном Куадрадо, який начебто вже сьогодні прибув до Лондона. Розрахуватися за колумбійця аристократи планують траншем у розмірі 31,5 мільйона євро. Також в оренду до фіалок вирушить єгиптянин Мохамед Салах.
Суперником каталонської Барселони у півфіналі Кубка Іспанії буде Вільяреал. Жовта субмарина напередодні вдома, як і на виїзді, відсвяткувала перемогу над Хетафе з рахунком 1-0. Іншу півфінальну пару склали Атлетік та Еспаньйол. Команда з Більбао пройшла Малагу завдяки єдиному голу за два протистояння. А Еспаньйол після домашньої перемоги 3-1 на виїзді дозволив Севільї провести лише один м'яч, чим і гарантував собі путівку до 1/2 фіналу Кубка Короля. В Австралії визначили володаря третього місця Кубка Азії. Збірні Іраку та Об'єднаних Арабських Еміратів у так званому втішному фіналі зіграли у відкритий футбол, провівши на двох 5 м'ячів. Пропустивши гол вже в дебюті зустрічі, іракці ще до перерви не лише відігралися, а й вийшли вперед. Та подія, що сталася на початку другого тайму, перекреслила надії володарів Кубка Азії 2007 на перемогу. Спочатку футболісти з Еміратів відновили паритет, а за декілька хвилин Ірак не лише залишився в десятьох, але й дозволив супернику забити з пенальті, як виявилось, переможний м'яч. Отож, 3-2 на користь Еміратів, які і стали бронзовим призером Кубка Азії 2015. Головний трофей турніру завтра розіграють Південна Корея та господар змагань Австралія. Чинний президент Міжнародної федерації футболу Зепп Блаттер вирішив балотуватися і на п'ятий термін. Про подачу заявки на вибори очільника ФІФА 78-річний функціонер повідомив у своєму мікроблозі Twitter. Нагадаємо, про намір стати суперниками швейцарця, який очолює організацію вже 27 років, заявили принц Іорданії Алі бін Аль-Хусейн, екс-заступник генсекретаря ФІФА Жером Шампань, легенда португальського футболу Луїш Фігу, футбольний агент Міно Райола та президент футбольного союзу Нідерландів Мікаель Ван Пра. Вибори відбудуться 29 травня.
На тенісному турнірі Australian Open цьогоріч точно буде новий чемпіон. Сьогодні у півфіналі чинний тріумфатор змагань Стен Ваврінка поступився Новаку Джоковичу, тим самим дозволивши сербу взяти реванш за минулорічну поразку в 1/4. Як і передбачали експерти, поєдинок затягнувся на максимальні 5 партій. Звівши на свою користь перший сет та на тайбрейку, Джокович помітно розслабився, за що був покараний швейцарцем. Далі суперники обмінялися виграними партіями, а у вирішальній п'ятій лідер світового рейтингу був просто нестримний. У підсумку 7-6, 3-6, 6-4, 4-6, 6-0. Джокович вп'яте виходить до фіналу відкритого чемпіонату Австралії, де на нього чекає триразовий фіналіст турніру Енді Маррей. Зазначимо, що усі три попередні спроби британця виграти Australian Open були невдалими, тоді як серб виграв 4 фінали з 4.
We know each other so well.
Наші матчі з Джоковичем тут, в Австралії, завжди дуже захоплюючі та цікаві.
We practiced so many times together. We had some big battles in Grand Slam tournaments score, but
Сьогодні також видалося гідне, хоч і трошки дивакувате продовження цього п'ятисетового серіалу. Проте Новак дійсно більше заслужив на перемогу і на вихід до фіналу.
again, as I say, I think my game is there.
Якщо я отримаю п'ятий титул на Australian Open, то за кількістю цих трофеїв перевершу всіх, навіть легендарного Федерера, у якого їх також 4.
Any Grand Slam is a huge honor, and I'm very grateful to be able to be in the position to compete at such a high level.
Цей факт історичної ваги не лише додає мені ще більшої впевненості на фінальний матч, а й неабияк мотивує мене на всю подальшу кар'єру.
And of course, this can only serve as a great motivation for the rest of my career.
Першим фіналістом чемпіонату світу з гандболу стала господарка турніру збірна Катару. Путівку до вирішального поєдинку змагань підопічні іспанського спеціаліста Валеріо Ріверо здобули, перегравши представників Польщі 31-29. Таким чином, вперше за всю історію проведення світових першостей у фіналі зіграє не європейська команда. Суперник катарців визначався у мегабитві чинних чемпіонів світу іспанців та володарів олімпійського золота французів. Зустріч щойно завершилася з рахунком 26-22, перемогла команда Франції. Наголосимо, що фінальний матч чемпіонату світу Катар-Франція ви зможете побачити у прямому ефірі Першого національного у неділю, а 1 лютого о 18:10. А о 15:30 цього ж дня вашій увазі поєдинок за третє місце між збірними Іспанії та Польщі. І наостанок про нефутбольний талант зіркового бразильця Неймара. Як виявилося, нападник полюбляє співати. Причому робить це дуже непогано, що й продемонстрував днями в одному з нічних клубів Барселони, виконавши в дуеті з приятелем одну з улюблених пісень. На цьому ставимо крапку. З понеділка свої таланти демонструватиме моя колега Юлія Пазенко. Тож не пропустіть традиційно о 21:30. Я бажаю вдачі вам та нашим спортсменам, гарних вихідних і хай вам обов'язково пощастить. Побачимось!